Всім вітання! На сьогоднішній день забезпечення стабільної напруги в мережі є вкрай актуальним. Тож розглянемо ремонт стабілізатора напруги. На прикладі Luxeon EWR-5000. Все також підходить для Luxeon EWR-10000. Вони відрізняються тільки потужністю трансформатора та потужністю симісторів. Загалом, як відомо, класичні стабілізатори напруги поділяються на три типи: релейні, сервопривідні та симісторні. Найкращі з них, звичайно, що симісторні, тому що вони фізично не зношуються і мають велику швидкість перемикання напруги. Серед симісторних стабілізаторів стабілізатори Luxeon принаймні 10-12 років назад були найдоступніші, і при тому вони мають гарний зовнішній вигляд. EWR 5000, наприклад, у 2014 році, коли цей стабілізатор був купувався, коштував у межах $250. Так приблизно він коштує і зараз. Незважаючи на те, що даний стабілізатор був куплений власником давно, він в експлуатації практично і не був. А при нетривалій його експлуатації він практично без навантаження потух і все. І нормально перестав працювати. При цьому для симісторних стабілізаторів напруги найтиповішою поломкою є, коли симісторні ключі перегоряють. Але дане відео сьогодні не про таку поломку і не про це. Тут зовсім інші питання. Дивіться відео до кінця, якщо цікаво. При перевірці перше, що виявлено було, що згорів запобіжник на платі керування. Далі причиною, чому він згорів, було вирішено, що Віпер 12А накрився. Тому було замінено запобіжник Віпер 12А і на всяк випадок польовик 2N60. Хоча він показував, що все було нормально, але на всяк випадок його було замінено. І була надія, що ця схема запрацює. Але, на жаль, нічого не вдалося. Стабілізатор як не працював, так і не працював. Але вже цього разу запобіжник не перегорав. Значить, було ще щось. І запобіжник був припаяний просто поверхі старого, тому що <laughs> не було віри в те, що він не буде далі перегорати. Оскільки схеми його не було, було зразу непросто розібратися, В чому може бути причина. І його взагалі було відкинуто на довгий час. Але нещодавно була знайдена схема загалом стабілізатора і, зокрема, плати керування самої першої версії. Загалом плати керування йдуть трьох версій на цих стабілізаторах. Сама стара червона, а більш новіші дві є зелені. Вони всі, в принципі, взаємозамінні. Нещодавно дізнався на сервісі Luxeon, що можна для даних стабілізаторів придбати нову плату керування, яка буде коштувати $40. Але все ж хотілося спробувати його відремонтувати без таких вкладень. Коли було глянуто схему, зокрема малопотужного джерела живлення, та повторно перевірено більшість деталей, стало точно зрозуміло, що згорів трансформатор ТР2. Відводи 3 та 4 були закорочені, а обидві первинні обмотки обірвані. І в пошуках такого трансформатора було звернення до українського центрального сервісу Luxeon. На що у відповідь було подаровано такий трансформатор, оплачено лише 80 гривень за доставку, за що їм велика вдячність. І тепер були сподівання ремонт завершити. Зліва рідний трансформатор згорений, а справа подарований офіційним представництвом Luxeon в Україні. Досить непросто було демонтувати старий трансформатор за допомогою простого оловосмоктувача, через те, що плата доволі товста із металізацією. Тому плата зараз виглядає не ідеально, але все ж нормально. І що? Стабілізатор знову не запустився. Хоча була впевненість, що якщо проц не злетів раніше від імпульсу струму, то мало би все працювати. При цьому на проц не повинна бути більша напруга, оскільки її обмежує ТЛ-431. Пішла перевірка напруг на виході джерела живлення. Плюс 5 ВЦ дещо більша, але це не важливо, оскільки вона йде на комутацію ключів. Мінус 5 вольт в нормі, а в основній шині плюс 5 вольт лише 2,6 вольта. Тому питання постало, що погашує напругу по плюс 5 вольт. І пішли пошуки. Перше. Від'єднано плату дисплея. Напруга без змін. Друге. Вийнято процесор по пораді сервісу Luxeon. Мов, що це не нашкодить. Напруга також без змін, значить є надія, що проц живий.
Третє. Пройшовся з термопарою, щоб знайти, що нагрівається та садить напругу. Без результатів. Четверте. Перевірено ретельно конденсатори C3 та C24. В нормі. П'яте. Піднято і ще раз перевірено самий діод D22. Також в нормі. Шосте. Потім вимірено опір навантаження по лінії плюс 5 вольт. Він склав 62 Ома, при тому, що є вже R42, який складає вже половину навантаження без урахування дисплею та проца. Тоді стало зрозуміло, що проблема, напевно, що в ненавантаженні, а до нього. Сьоме. Після цього був ще раз замінений Віпер 12А, оскільки попередній вже ставився на панельку. Напруга піднялася на 0,1 вольта і все. Восьме. Перевірено ще раз, як і раніше, резистори R36, R37 та R40. Вони в нормі. А проблема виявилася в згореному SMD резисторі R44 на 10 Ом, який на вигляд був чудовим. Моя помилка було його ретельно не перевірити раніше.
Не завадить також замінити термопасту для кращої надійності. Симістори, до речі, стоять BTA 60 800B. А в EWR 10000 стоять BTA 100 800 або BTA 100 1200. Ось так. Здається, все просто. Вийшло з ладу 4 недорогі деталі. Але, як ви бачите, награтися довелося добре. Якщо сподобалось, ставте подобайки та підписуйтесь на канал. Дякуємо за увагу!